Триста дронів, як зграя ворон. Київ не спить, бо несе оборону. Покровське палає, як вулкан. З С У тримають фронт, як титан. Міндіч зник, підозра в кишені. НАБУ мовчить, а народ на сцені. Світло по графіку шість, два, три, два, але ми не згаснемо, ми на виду.
Хем вогонь і світло — це наші крила. Сніг не лягає, бо земля ще жива. Такт відключення не вирок, а ритм. Ми Україна, не алгоритм. Має бути чистота в енергетиці. Зеленський сказав: без схем і політики. Румунія гримить, Росія заплатить, бо дрон упав і вже не сховати.
Севастополь, вибухи, Київ, тривога. Але ми тримаємося, бо в нас є дорога. Жоден удар не залишиться безкарним. Це не просто слова, це наші гармати. Сніг не ляже, бо земля гаряча. Ми не зламаємось, навіть коли плачем. Довгі Нептуни летять у відповідь. Кожен удар — це наш новий звіт.
Вогонь і світло — це наші крила. Сніг не лягає, бо земля ще жива. Такт відключення не вирок, а ритм. Ми Україна, ми не алгоритм. Має бути чистота в енергетиці. Зеленський сказав: без схем і політики. Румунія гримить, Росія заплатить, бо дрон упав, їх вже не сховати.